Влада, в першу чергу, уряд і парламент, роблять стратегічну помилку, коли було прийнято рішення в минулому році, 24-му, заморозити на 3 роки вперед соціальні стандарти в Україні з посилкою на проблематику війни і так далі. Це неприпустимо. Я, наприклад, би ніколи б це не дозволив зробити, а ті урядовці, які приймали би такі рішення, просто би звільняв з роботи, як мінімум. Про що йде мова? З 1 січня, як приклад, це окрема тема, я стисло. 1 січня 2025 року нормативна мінімальна місячна заробітна плата в Україні складає 8 тисяч гривень в місяць. І це заморожено на 26 і на 27. А з 1 січня, знову ж, 2025 року, не буду далеко ходити, у наших сусідів, у чехів, місячна мінімальна заробітна плата 39 тисяч гривень, у поляків 41 тисяча гривень, а німці так взагалі 104 тисячі гривень – це мінімальна місячна заробітна плата. В тих трьох державах – Німеччина, Польща, Чехія – зосереджено 60% наших українських біженців. І виникає, скажімо так, риторичне питання, які рішення будуть приймати наші люди, коли бачать такий безпрецедентний розрив.